Картопля! Копаємо? Опа. Бабуся б вже ругала мене за це. Порізала. Блін. Реально? Реально порізала. Соняшник був, пшениця була, ячмінь був, кукуруза була, соя була. Картопля! Маємо ось такий врожай. Дивіться. Звичайно, це не кінцевий результат, тому що зараз у нас 1 липня, плід ще достигає і формується. Але господарство вже копає молоду картоплю на продаж. Давайте подивимося деталі. Підходь. Це молода картопля, яку ми звикли подавати до столу з маслом, з укропом, з м'язком. Правильно? Правильно. У вересні у нас наступає час повного дозрівання цієї культури, і тоді ви побачите саме максимальний результат цього добрива, вплив цього добрива на врожай. Зараз такий період, що бульба найбільше потребує калію. Наше добриво GREENSERITE сприяє вивільненню саме цього елементу і, в принципі, взагалом потрібних елементів із ґрунту. А ще я відкрию вам такий секрет. Це добриво обов'язково вплине на смакові якості вашої картоплі. Спробуйте обов'язково.